Цей відеонарис про історію створення та становлення спеціальності прикладна математика в Київському політехнічному інституті. Кафедра П М А та споріднені кафедри були початком, що перетворив сьогодні Україну на розвинену ай ті країну. Дія, наші банківські системи та чимало інших розробок світового рівня не мають аналогів в західних країнах. Це зараз у кожному вищому навчальному закладі по декілька ай ті-кафедр, а півстоліття тому випускники П М А були першопроходцями. І дотепер кафедра П М А зберегла відданість напрямові, обраному півстоліття тому – математика плюс інженерія програмного забезпечення, та готує спеціалістів Data Scientist, які мають надзвичайний попит у цивілізованому цифровому світі. Відеонарис охоплює період із тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Перші десять років. За цей час було випущено дванадцять груп П М А один, П М А дванадцять, по три групи, починаючи від тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого і до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого років випуску.